Мої вітання. Сьогодні зробимо задачу по хімії засобами табличного процесора. Отже, засобом табличного процесора створіть електронну таблицю для визначення об'єму газу в нормальних умовах. Для початку зробимо шаблон. Так, перше у нас буде назва газу. Далі маса газу в грамах. Наступне це буде молярна маса. Ну, тут уже грам на моль. Давайте одразу зроблю ось так, щоб все у нас поміщалось. Так, шукане нами це буде об'єм в літрах. Так, ну і для розрахунку ми повинні використати якусь константу. Так, це у нас буде 22,4, це у нас буде молярний об'єм. Так, далі сам газ. Це у нас буде кисень, водень і вуглекислий газ. Так. Давайте одразу зробимо тут табличку. Наведемо межі, тепер все видно буде. Так, можна навіть зробити ось так, щоб вам було точно все видно. Так, тепер маса газу кисня це 0,6. Далі водня 0,4 і 1,8 це вуглекислий газ. Молярна маса 32, 2 і 44. Так, далі ми повинні використати формулу. Масу газу поділити на молярну масу і помножити на молярний об'єм. Так, дорівнює маса газу поділити на молярну і помножити на молярний об'єм. Тільки тут дуже уважно пам'ятаємо про відносні і абсолютні адреси комірок. І ось вже тут ми повинні зробити її абсолютною. Натискаємо F4. Enter. І заповнюємо. Власне, все. Ну, давайте можемо виділити якимось там, ну, ось так, наприклад, зеленим. А практичну роботу ми з вами виконали. Так можна робити з будь-яким газом. Звичайно, це при нормальних умовах.